Це офіційно, двадцять один Walmart повинен. Підготовка до канікул, посібник для найкращих іграшок дві тисячі двадцять п'ятого року від Walmart та поради щодо розумних покупок. Святковий сезон невблаганно наближається, і з ним неминуче питання, що дати дитині. Цього року Walmart, як завжди, пропонує широкий вибір іграшок, а їх список Top Toys дві тисячі двадцять п'ять обіцяє бути особливо цікавими. Але як не загубитися в цьому морі пропозицій і вибрати справді варті речі? Як знайти ідеальний подарунок, який порадує дитину і не зіпсує батьків? У цій статті я, як досвідчений батько та людина, яка розуміє тенденції дитячих іграшок, ділюсь своїми думками, порадами та рекомендаціями щодо вибору найкращих іграшок дві тисячі двадцять п'ятого року, представлених у Walmart. Walmart – ностальгія та сучасність в одному місці. Я пам'ятаю, як у дитинстві Walmart був для мене справжнім магічним світом. Це було місце, де можна знайти абсолютно все, від велосипедів та автомобілів до ляльок та дизайнерів. Пам'ятаю, я з нетерпінням чекав можливості поїхати до Walmart з батьками, щоб вибрати новий подарунок. І навіть зараз, коли я сам став батьком, Walmart залишається для мене надійним місцем, де ви можете знайти високоякісні іграшки за доступними цінами. Walmart майстерно поєднує ностальгію та сучасність. Вони пропонують обидві класичні іграшки, які тестуються часом, так і найбільш релевантними тенденціями, які подобаються дітям. І цей рік не є винятком. Огляд Топ Табан дві тисячі двадцять п'ять від Walmart, що слід звернути увагу. Список Top Guns дві тисячі двадцять п'ять від Walmart дійсно заслуговує на увагу. Він охоплює широкий спектр інтересів та віку, пропонуючи щось для кожної дитини. Давайте подивимось на деякі найцікавіші позиції. Принцеса Діснея зачарована історії Тіана модна лялька, п'ятнадцять доларів. Ляльки Діснея принцеси завжди популярні, а Тіана – одна з найулюбленіших. Ця лялька – чудовий подарунок для маленьких шанувальників принцес. Моя порада – зверніть увагу на деталі костюма та аксесуарів, вони додають реалізму та дозволяють дитині створювати власні історії. Режим бою Майнкрафт – велика фігура, двадцять доларів. Майнкрафт залишається однією з найпопулярніших відеоігор у світі, і ця велика фігура свині – чудовий подарунок для шанувальників гри. Мій досвід, мої діти обожнюють Майнкрафт, і фігури персонажів завжди викликають їх захоплення. Nerf Elite два нуль Eagle Point A D вісім Blaster, двадцять чотири долари. Nerf – класична іграшка, яка ніколи не виходить з моди. Цей бластер – чудовий вибір для активних дітей, які люблять грати на вулиці. Важливо, переконайтесь, що дитина відповідає правилам безпеки при використанні Blaster з Nerf.
Lego Speed Champions два Fast два Furious Honda S дві тисячі Car Toy, двадцять сім доларів. Lego – це завжди чудовий вибір. Цей набір дозволяє дитині зібрати модель легендарного автомобіля Honda S дві тисячі та розважитися. Рекомендація: Lego розвиває тонкі рухові навички, логічне мислення та творчі здібності. Легка спікання кінцевої іграшки з електричної печі, п'ятдесят доларів. Ця плита – це чудовий спосіб познайомити дитину з приготуванням їжі та розвитку його творчих здібностей. Обережно, важливо переконатися, що дитина не спалює при використанні печі. Патрульний пожежний порятунок Ultimate Command Center, п'ятдесят п'ять доларів. Paw Patrol – це популярний мультфільм, який дітям подобається всім віком. Цей ігровий центр – це чудовий спосіб відтворити улюблені сцени з мультфільму, плюс ігровий центр стимулює уяву та соціальні навички дитини. Габі ляльковий дім, фільм, Ляльковий дім, сто доларів. Цей ляльковий будинок – чудовий вибір для дівчат, які люблять грати у ляльок. Коментар: маріонеткові будинки сприяють розвитку соціальних навичок та уяви. Покупки бюджету – найкращі іграшки до двадцяти п'яти доларів. Walmart пропонує багато чудових іграшок за доступними цінами. Ось декілька ідей щодо закупівель бюджету. Набір творчості, розмальовки, набори скульптури, набори для створення браслетів – все це відмінні варіанти розвитку тонких моторних навичок та творчих здібностей. Автомобілі. Автомобілі – це завжди чудовий подарунок для хлопчиків. Ви можете знайти багато моделей за доступними цінами. Ляльки, невеликі ляльки та аксесуари для них – чудовий варіант для дівчат. Ігри на свіжому повітрі, кулі, мотузки, фрісбі – все це чудові варіанти для занять на свіжому повітрі. Поради щодо розумних покупок у Walmart. План заздалегідь, складіть список потрібних подарунків та визначте бюджет. Порівняйте ціни, подивіться на онлайн каталоги Walmart та інші магазини, щоб знайти найкращі пропозиції. Шукайте знижки та акції. Walmart часто пропонує знижки та акції для іграшок. Прочитайте відгуки, перш ніж купувати іграшку, прочитайте відгуки інших клієнтів. Розгляньте вік та інтереси дитини, виберіть іграшки, які відповідають віку та інтересам дитини. Не бійтеся купувати щось просте, іноді найпростіші іграшки приносять більше радості, ніж дорогі. Пам'ятайте безпеку, переконайтесь, що іграшки безпечні для дитини. Підсумок: вибір ідеального подарунка – це весело.
Вибір подарунка для дитини – це завжди відповідальна і приємна діяльність. Список Top Toys дві тисячі двадцять п'ять від Walmart пропонує широкий вибір варіантів, які задовольнять кожен смак та бюджет. Головне – підійти до цього процесу з любов'ю та увагою, враховуючи інтереси та вік дитини. Пам'ятайте, що ідеальний подарунок – це не найдорожчий, а найбільш необхідний і бажаний. І тоді ваш подарунок принесе дитині багато радості та позитивних емоцій. Я сподіваюся, що мої поради та рекомендації допоможуть вам зробити правильний вибір та підготуватися до святкового сезону із задоволенням. Бажаю вам успішних покупок та веселого відпочинку.